Дензо, йди повір. Добре, я піду. О, ні. Ну добре, що хоча б цей гад Гандія помер. Ну, Токіо. Ні. Як це сталося? Токіо. Ні, Токіо. Токіо. Токіо, ти жива? Ні. Токіо, Токіо мертва. Чув? Я звідси бачу. Так. Токіо мертва. Ні. Тобі не може хвилюватися. Стокгольм. Стокгольм тобі. Ні. Стокгольм, тобі не може хвилюватися. Це тобі не може хвилюватися. Це тобі не може хвилюватися, Хельсінкі. Ти бо ти на, бо ти на операції, яку я, яку я тобі накладаю на ногу. О, ні. О, ні, вона мертва. О, ні. За причиною, за причиною смерті Токіо взяла себе, щоб вбити злого банди, бандита Гандію, який, який хотів вбити Палермо її на, на тому святому, вибач, я запізнився. Сьогодні помирає Токіо Ан, Андре де Савелло. Її ім'я настояще Токіо помирає, покидає банду преступної групировки. Прощаємось, Токіо. Хто хоче що сказати? Це дуже сумно. Прощай, Токіо. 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 О, ні. Санітар Осло. Осло. Хельсінкі. Гельсінкі. Ти тут? Так. Осло, тільки не переживай, я ж твій брат. Так. Осло, давай.
Ах, я дуже, дуже, дуже шкодую. Все із-за мене. Якби я не прийшов до вас, я би її врятував, у мене були набої. <laughs> Це не твоя провина. Не твоя. Моя. Треба було заряджати повний магазин. Що? Ти? Та це зарядив мені. Зарядив м- мені підпалили цей магазин. Тому половина патронів зникла. Ах, вони гади. Так, так. Я їх вбию. Я їх вбию. На наступній операції.